Ліна Костенко, мій перший вірш написаний в окопі, мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі Моє дитинство, вибите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, Стояли в сивих кратерах сади. І захлиналась наша переправа шаленим шквалом, полум'я й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч просвічувала дню. І той окопчик був підводний човен, У морі диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ обвуглена зоря, а я писала мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись в піжмурки і в класи, в казки літать на крилах палітур, а я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. О перший біль тих недитячих вражень. Який він слід на серці залиша, як невимовне вірша мене скажеш, чи нині зробиться душа, душа в словах, як море в прископі, а спомин той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш написаний в окопі, Він друкувався просто на землі.